Доброго здоров'я, шановне товариство. Якось так вважається, що людина доживає певного віку, їй стає 60-65, і якось прийнято вважати, що вона втратила свої певні фізичні, інтелектуальні та інші можливості. Ця людина має відійти від активної діяльності, має оформити пенсію і проживати решту життя у, скажімо так, певному режимі економії своїх зусиль. От мій досвід і ті дослідження, які проводяться за моєю участю, вони якось критично змушують відноситися до такої точки зору. Досягнення сучасної науки у сфері фізичної активності, спорту, у сфері медицини, на мій погляд, дають підстави вважати, що у разі застосування наукового підходу, правильної організації життя можна продовжити своє активне життя і не вважати себе людиною, яка обмежена у певних можливостях. Я не кажу про таке явище, як ейджизм, переслідування через вік, коли вважається, що якщо людині багато років, то вона не здатна виконувати певні функції. Є ще один аспект цієї проблеми. Наразі в Україні йде війна. І українців є певна обмежена кількість людей. Нам потрібно подумати, як і осіб старшого покоління залучити до активної діяльності, оскільки люди нам потрібні і кожна людина стає на вагу золота. В Сумському державному університеті на нашій кафедрі ведуться відповідні дослідження, викладаються дисципліни. Під моїм керівництвом наразі здійснюється кваліфікаційна робота на отримання освітнього ступеню бакалавр в напряму соціальна робота. Веде цю роботу студент Сумського державного університету Михайло Отич. І сьогодні він мій співрозмовник у зв'язку з тими питаннями, які ми вже порушили. Доброго дня, пане Михайло.
Доброго дня.
От таке от питання.
От чи дійсно ви, як студент, який досліджує цю так звану цільову групу, ми так називаємо цих людей, да, людей похилого віку, от чи дійсно все так безнадійно? От чи дійсно апріорі, об'єктивно, в будь-якому разі людина в 60-65 втрачає, критично втрачає свої фізичні та інтелектуальні можливості?
Розбираючи це питання, варто, по-перше, сказати про те, що, безумовно, не дивлячись на всі покращення, можливості там науки, системи охорони здоров'я і так далі, це просто фізичний науковий факт, що зі старінням когнітивні, фізичні функції людини, вони зменшуються. Це просто факт. При цьому варто сказати, що, незважаючи на те, що вони змінюються, це все залежить від конкретної особистості, її способу життя, її минулого, її звичок і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ми кажемо про те, що це, можна сказати, стереотип про те, що люди похилого віку, вони щось критично втрачають, тому що дійсно є дуже багато таких кейсів, коли людина втрачає дуже сильно якісь там фізичні можливості, вона може дуже погано там ходити, виконувати якісь базові речі. В деяких випадках, на жаль, люди втрачають не тільки фізичні, ще й когнітивні здібності. Це може траплятися через хвороби, через вікові хвороби, такі як деменція, Альцгеймер, склероз і так далі, і так далі. Питання в тому, що нехай людина може цим керувати, тобто рівнем того, наскільки вона буде плином часу деградувати, дуже часто це також залежить від випадку. І якщо відповідати на ваше питання, то ні, не обов'язково всі люди похилого віку критично втрачають якісь можливості. Оскільки у нас є негативні стереотипи, то ми можемо згадати і позитивні стереотипи якогось, наприклад, 19 століття, коли науковець, він представлявся середньому громадянину таким сивовласим старим чоловіком, який сидить і в свій вільний час, якого в нього багато, читає книги, робить наукові якісь дослідження, роботи, що говорить про те, що люди похилого віку навіть у більш давні часи не сприймалися як тільки обуза і тільки якась проблема для суспільства. Звичайно, що вони можуть приносити користь, звичайно, що вони можуть бути активними, і насправді все залежить від того, наскільки людина бажає самостійно бути активною. Інше питання полягає в тому, чи хоче вона цього, і це насправді набагато більш важлива проблема для людей похилого віку, ніж їх фізіологічний стан.
От було сказано про деменцію Альцгеймер, я був свідком, от, скажімо так, життя таких людей, це реально жахливо. І я почав досліджувати проблему, а виявилося та от що, це можна запобігти. Я просто на підтвердження ваших слів, що багато що залежить від людини.
Людина починає з віком мало про що думати, от вона бачить якесь своє усталене життя, ну, припустимо, дача, от городик, там от, внуки, все. Тобто вона себе сама якби виставляє в певних межах. Проте цих хвороб мозку можна запобігти, патології можна запобігти. Треба просто засвоювати якісь нові активності. Наприклад, обрати собі якусь іншу вид діяльності, бажано творчий вид діяльності. У такому разі відбуваються такі процеси з нейронами, ну, скажімо так, просто кажучи, ви змушуєте свій мозок працювати, або його навантажуєте побільше, да? Змушуєте працювати, і ви можете запобігти і цих розладів. От розкажіть про свій досвід. От в межах роботи кваліфікаційної ви намагаєтесь зрозуміти, чи можуть особи похилого віку освоювати, ну, смартфони, да, там, скажімо. Да? От. Ну, дійсно, ми бачимо, дехто ходить зі старими кнопочними Nokia, для нас це нонсенс, ну, люди вважають, що їм вистачить. От який ваш досвід, що ви можете сказати от зараз ще на попередніх етапах дослідження?
Ну, тут я, по-перше, хотів би трошки виправити, тому що я не хочу дізнатися те, чи можуть вони це засвоїти. Я знаю, що вони можуть це засвоїти. Я лише намагаюся максимально ефективно дати їм можливість засвоїти ці матеріали. Ви, до речі, згадали про те, що є люди, які не ходять, не використовують телефони, ну, сучасні, смартфони, там, комп'ютери і так далі, звичайно. І ви згадали про кнопочні мобільні телефони. Але я хочу сказати, що навіть кнопочні мобільні телефони для достатньо великого прошарку населення, яке, ну, вже такого поважного віку, це теж виклик. Тому що, незважаючи на те, що для нас, людей, які там, умовно кажучи, моє покоління або покоління до мене, покоління після мене, для нас, я думаю, що такий, ну, кнопочний телефон – це архаїзм, це щось вже давно забуте. Проте для людей похилого віку, які там, не знаю, з моменту бейбі-буму якогось народилися і ще до сих пір живі, вони можуть дуже тяжко сприймати навіть такі прості речі, які для нас здаються дуже простими. З мого досвіду, насправді, мій досвід не дуже такий широкий, тому що я волонтерив організації Хесед Хаїм в місті Суми і, власне кажучи, реалізовував вже декілька таких проєктів на суміжну тематику. Можу сказати лише те, що проблема у співпраці з людьми похилого віку в цьому контексті полягає не в тому, що вони не можуть чогось навчитися. Я можу навіть сказати, що ті люди, які приходять на такі заходи, вони, скоріш за все, десь, ну, з вірогідністю 85% 90%, вони щось точно отримають.
От, оскільки вони прийшли самостійно, виділили на це час, приділили цьому увагу і, що найбільш головне в цій ситуації, вони зацікавлені, вони, скоріш за все, отримують цей результат. Чому? Тому що це не вища математика, це насправді в своїй концепції це дуже проста якась річ, яку дуже легко пояснити, а ще легше пояснити, коли показуєш, про це я трошки далі скажу. Людям потрібно просто зацікавитися, знайти людину, яка їм пояснить, і вони майже 100% знову ж таки отримують ці знання. Тому з мого досвіду я можу сказати, що люди похилого віку, вони отримують ці знання. Проблема полягає в іншому. Дуже багато людей похилого віку не хочуть. Ось вони не хочуть, бояться, мають якісь перепони, які заважають їм це робити, бояться бути якось відштовхнутими від себе. І саме це заважає їм отримати нові знання, з моєї позиції. А якщо вже людина приходить повноцінно отримувати якісь, ну для нас, для сучасного світу базові знання, вона їх отримує.
От ви знаєте, ще те, що каже Михайло, він каже одну важливу річ, я хочу цю ідею розвинути. Я звертаюся до осіб, до людей, співгромадян, яким 60, 65, 70. Як бачите, все залежить, в принципі, від вашої позиції. Якщо ви визначили собі якесь життя і ви цим життям хочете прожити решту, да, свого земного шляху, то подумайте, ну, чи не помилилися ви? Ситуація змінюється кардинально, зараз війна йде. Можливо, треба подумати більше не про вдосконалення дачного господарства, а можливо про якісь свої інші знання і досвід і навички, які є в нагоді для нашого суспільства, яке воює. Можливо, ви інженер, можливо, ви фахівець у соціальній сфері, можливо, ви педагог, який може нести, можливо, ви військовий. Подумайте, ви в будь-якому разі уявляєте певну цінність вже тому, що ви прожили життя, у вас є певний досвід. Чи не зарано ви вирішили прожити тихе, тихе життя і чи потрібне вам це тихе життя? Як бачите, от Михайло вже дійшов до висновків, що залежить все конкретно від людини. Якщо виділяє людина час, виділяє певні ресурси, вона навчається. Освоєння смартфонів – це завдання, як бачите, не таке складне, проте воно наскільки важливе.
Вміння управляти функціями у своєму смартфоні – це доступ до банківської системи, це доступ до системи обміну електронними листами, це доступ до месенджерів, це доступ до соціальних мереж, це доступ до відео, необхідної відеоматеріалів. Ну, в смартфоні, в принципі, можна вести певну діяльність. І чому такою реальністю, очевидною реальністю нехтувати? Чому вважати, що от ви маєте прожити те життя, яке от ви визначили? Та чи буде ця реальність? Про що взагалі можна зараз в Україні, яка воює, ну, які моделі майбутнього взагалі утворювати, тим більше розраховувати на них? От якось так от я дивлюсь на це питання. Треба людей, які у віці, залучати, запрошувати. Україна, в принципі, демократична держава, тут кожен хоче, що хоче, то й робить. Проте наше завдання, ну, звернути увагу людей, що, ну, сучасна медицина, фізіологія дають нам підстави говорити, що можна активним життям жити до 80, до 90 років. Я знаю такі випадки.
Можна жити активним життям до такого моменту, допоки ви можете це робити фізично. І хотілося б додати з приводу того, що ви казали, що дійсно, навіть якщо не думати в такому ідеалістичному ключі для того, щоб допомагати державі, все-таки люди бувають різні, і допомагати Україні це необхідно. Проте можна не тільки допомагати Україні, можна разом з цим розвиватися. І те, про що я хочу сказати, це про те, що під час спілкування з людьми похилого віку, насправді це досить банальна думка, проте її все ж таки варто сказати, про те, що одна з найбільш таких екзистенційних питань для людей похилого віку – це необхідність діалогу і необхідність у пошуку нових співбесідників, нових можливостей вимовитись, розказати про свою історію і поділитися якимись своїми думками. Причому ось ви згадали месенджери. Звичайно, є месенджери, в яких можна спілкуватися там з рідними, з друзями і так далі. Проте можливості, які вам дає використання смартфону, комп'ютерів, планшетів, сучасної всієї інформаційної техніки, вони майже не обмежені. Можна розвиватися, вивчати історію, або якщо у вас є там якісь профільні знання там, не знаю, філософії, лінгвістики, неважливо, можна заходити на відповідні форуми, щоб про з кимось про щось домовлятися, можливо, навіть створювати нові дослідження на якусь тему. Насправді люди похилого віку – це скриня, яка сама себе закрила дуже часто. Тобто в ній є дуже багато чогось, про що людям було б, якщо не цікаво, то, можливо, навіть корисно дізнатися. Проте через Я хочу сказати про такий конфлікт, коли сучасне суспільство, воно позиціонується як максимально відкрите за весь час його існування, коли можливості для комунікації, вони майже безмежні. І способів комунікувати один з одним є дуже багато. Проте, поруч із цим ми бачимо ситуацію, коли люди становляться набагато більш замкнені, ніж вони були раніше. Незважаючи на те, що є можливість, ніхто не користується. Побоїться, не ніхто не використовується, а у нас є люди, які відмовляються від цього. Тому що створюються перепони, якісь нові постійне йде оновлення якогось такого написаного закону спілкування, і так далі, і так далі. І люди, які просто не встигають або бояться цього, або просто не встигають адаптуватися, вони можуть бути виключені взагалі зі всієї цієї глобальної системи спілкування, що знову ж таки провокує їх соціальну заключеність самих в собі, соціальну ізоляцію. Тому людям похилого віку їм настільки важливо подолати їх ось це невміння користуватися чимось сучасним і необхідним, як подолати їх невпевненість в собі і їх небажання виходити з своєї зони комфорту, оскільки людина думає, що я вже, можливо, це я просто таку фразу чув, що я вже там своє віджила. Насправді це така дуже фаталістична фраза, ні, не віджила. Ще можна, ще є час, ще у вас буде одне життя. Незважаючи, скільки вам років, 12, 60, 33, це не має ніякого взагалі впливу. Питання полягає в тому, що у людини є лише одне життя. І використати вона його, знову ж таки, я так вважаю, має наповну. Отримати максимальний досвід, максимальні емоції, отримати стільки знань, скільки їй потрібно. І зараз, як на мене, наша епоха – це якраз час для цього.
Добре. Ну і останнє ще хочу чим завершити нашу бесіду. За моїми спостереженнями, люди якби йдуть від суспільства. Це, на речі, явище називається ескепізм, escape, тобто сховатися від англійської. Йдуть від суспільства через те, що вони відчувають самотність. Їх покоління вмирає або відходить від справ. Коли людина відчуває, що вона потрібна, що вона виконує важливу функцію, це її тримає на цьому світі. Вона може прожити дуже довго. Це з огляду на мої спостереження, з огляду на якісь мої висновки. Я вам дякую, Михайло, за сьогоднішню бесіду. Я сподіваюся, що наша бесіда, вона якби призведе до того, що і люди старшого покоління замисляться, та й люди, які пов'язані з людьми старшого покоління також. І закінчити хотілося би тим, з чого почали. Зараз кожна людина в Україні на вагу золота, і вона має велику цінність оскільки йдеться війна, екзистенційна війна. Тому зверніть, будь ласка, увагу на те, що ми сьогодні говорили. Моїм співрозмовником був студент Сумського державного університету, який наразі готує кваліфікаційну роботу, яка пов'язана з особами похилого віку, Михайло Отич. Дякую вам за бесіду.
Дякую вам.
До нових зустрічей на Сумському каналі. Якщо вам цікаво було, прокоментуйте, підтримайте ефір. До побачення.